Дуже цінуємо. Коротенько про свій відгук. Моя проблема розпочалася приблизно у дев'ятому класі. У мене був, почався псоріаз на шийному відділі, саме ось тут, на затилку. І я навіть на той час не знала, що то у мене псоріаз. Мене постійно зуділо. Я могла себе до крові довести, такий у мене був зуд. І потім я робила різні примочки на травах, вичитували ми з мамою, які можна було примінити, але це все було тільки на певний період часу. Потім в аптеці лікар мені підібрав мазь, тримістин, і певний період часу я мастила, воно у мене там цей зуд стихав, але знову воно відновлювалося. І мене це турбувало роки, постійно це тягнулося. Так склалося в житті, що пройшов час, я поїхала в Ізраїль, і е, так склалося, що мені необхідно було отой такий бар'єр мовний переступити, і те, що я оставила дитину в десять з половиною років, у мене е, пішов нервовий зрив великий, я захворіла депресією. І до того всього ускладнився мій псоріаз. Мій псоріаз пішов по всьому тілі. У мене почалися висипи величезні, круглі такі плями, плями, вірніше, по всьому тілі. Все тіло було засипане, і спина, і спереду, лише тільки ноги, не пішло іще у ноги. Мене це дуже хвилювало. На даному етапі я вже приймала різні біодобавки, тому що я знала вже концепцію здоров'я, цікавилася, тому що я не зупина-, не зупинялася те, що я знаю, я не зупинялася, я все шукала, вичитувала, дізнавалася, що можна приймати, щоб саме ось досягти певного результату по здоров'ю, тому що для мене це було дуже і дуже важливо. І в Ізраїлі я дізналася про Аврору, дізналася, що є людина, яка займається, але вживала я дуже багато продукту і мені не допомагало. Мене депортували, я там пропрацювала два з половиною роки, і я з цією проблемою приїжджаю на Україну, і в мене це все продовжується. Я не знаю, проходить, напевно, місяць. У мене були також друзі по сітєвих маркетингах, тому що я знала різні компанії також. І так склалося, що, напевно, Вселена послала мені людей, які розказали мені по, про клітинне, верніше, моє харчування. Не моє, а клітинне харчування Біепік Elev вісім. І я, не роздумуючи, я зразу замовила вранішнє і вечірішнє. Я стала приймати.
Через буквально дві-три неділі я побачила, як повністю моє тіло зчистилося. В мене перестав зуд. Я була дуже приголомшена своїм результатом, і я не зупинялася на досягнутому. Я розуміла, що мені потрібно продовжити це пити, тому що потрібно було свій імунітет закріпити. Я пропила це в комплексі три місяці. Потім так склалося, що не було коштів, я просто брала Elev вісім, був такий період часу, що я взагалі не пила продукт, але це вже пройшло більше двох років, мій псоріаз не відновлюється, слава Богу, і зараз, на даному етапі, я вже п'ю Elev вісім півроку, в комплексі я п'ю два з половиною місяці. І помітила те, що коли от почала знов пити його, дуже появився апетит великий. Це длилося, напевно, більше місяця, можливо, півтора місяця. Зараз я спостерігаю за своїм організмом, що мені не хочеться їсти. Я набагато менше зменшила дозу харчування свого, і мені не все хочеться уже їсти. Я вже думаю, що мені підібрати, щоб, щоб мені хотілося з'їсти. І ну, я могла б іще багато розказувати те, що я спостерігаю, спостерігаю за своїм організмом, але більш детально мене просили на псоріазі, і е, коротенько я розказала про свій результат. І на даний момент, дякувати клітинному харчуванню, я живу без нього. Дякую усім за увагу і усім бажаю міцного-міцного здоров'я.